Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Клієнти, які планують переказувати гроші понад ліміт, зобов'язані надати документальне підтвердження доходів. З першого лютого запрацюють нові ліміти. За наявності документального підтвердження доходів клієнта, що перевищують встановлений на дату ліміт, будуть здійснюватися перекази в межах підтвердженого доходу. З першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року починають працювати правила з новими лімітами до ста п'ятдесяти тисяч гривень на перекази. Так, клієнти, які планують здійснювати перекази понад встановлений ліміт, зобов'язані будуть надати банку документальне підтвердження доходів під час встановлення ділових відносин чи планування здійснення переказів. Голова Нацбанку Андрій Пишний раніше вказував, що якщо ви отримуєте білу зарплату чи можете документально підтвердити доходи, для вас нічого не зміниться. Якщо ви працюєте в білу, отримуєте білу зарплату або ж можете в інший спосіб документально підтвердити свої доходи чи статки, для вас взагалі нічого не зміниться. Як це не змінилося для вас і в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, коли ен бе у зробив перший крок до вирішення проблеми з дропами, визначивши загальну рамку для всіх клієнтів. Ліміти, які зазначені в меморандумі, стосуються виключно клієнтів, які не надали документальне підтвердження своїх доходів, особливо визначених як високоризикові. По суті, не мають жодних документів. Останніх, за оцінками банків, не більше одного відсотка від усієї клієнтської бази, підкреслив Пишний. Як раніше повідомляла судово-юридична газета, десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Незалежна асоціація банків України, Асоціація українських банків, А Т Ощадбанк, А Т Райффайзенбанк, А Т К П Приватбанк, А Т Універсалбанк та інші підписали меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку банківських платіжних послуг. Учасники меморандуму будуть вводити перевірку клієнтів під час встановлення моніторингу ділових відносин, надання сервісу, продукту та проведення переказів для клієнтів фізичних осіб, а також для клієнтів фізичних осіб-підприємців з диференціацією залежно від ризик профілю клієнта та запланованого обігу коштів фінансових операцій за рахунком. Також будуть вживатись заходи з мінімізації виявлення ризиків пропорційно до рівня ризику клієнта чи продукту чи каналу, обмеження окремих типів операцій, продуктів, каналів для окремих типів клієнтів. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.